Це осередок культури, знаєте, лю- люди збиралися, це були якби можливість поспілкуватися між собою і просто прийняти участь у культурному житті села. Е, Років з п'ять, мабуть, перед тим тільки був відремонтований будинок культури, все було, і нова апаратура, і більярдний стіл, і нові стільці, ну все, що було проводилося на наре- належному рівні. Але було два прильоти, спочатку один, частково зруйнували дах, а потім іще один, і вже якби більш масштабно був зруйнований будинок культури. Ну, і виходячи з того, що погодні умови були ж і атмосферні опади, і все, все, все прийшло в занедбаний стан. Ну, те, що м, не зруйнували, те заходили освободителі, розмародьорили, і костюм Діда Мороза одягали, фотографувалися з автоматами. Ну, такого плану, знаєте. Е, Це нам жалко наші гітари, все, бо вони коштували великі гроші, а люди просто, просто розважалися.